Сьогодні ми вирішили дізнатися в кременчужан, хто зображений на цій фотографії, а хто зображений на цій. Доброго дня! Скажіть, чи знаєте ви, хто зображений на цій фотографії?
Ні, не знаю.
А на цій?
Нет.
Ви знаєте, хто зображений на фото?
Ні, не знаю.
А це?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, хто зображений на цій фотографії?
Ну да, наша Усанова.
А на цій? Чи знаєте ви, хто зображений на фото?
Ні.
Ви знаєте, хто зображений на фото?
Ні.
А це?
Господи, ні.
Ви знаєте, хто зображений на фото?
Ні.
А це?
Тоже ні.
Ви знаєте, хто зображений на фотографії? Ви знаєте, хто зображений на фото?
Ні.
А це знаєте хто?
А хто це? А подожди, це хто?
Не знаєте? Це віцемерка Усанова. Чи знаєте ви, хто зображений на фото? А це? Так, це вона. Ви знаєте, хто зображений на цій фото?
Нет, не знаю.
А це знаєте хто?
И это не знаю. Что-то знакомое. Это какая-то депутат, наверное.
Можливо, знаєте, хто це?
О, вот этого точно не знаю.
Ви знаєте, хто зображений на фотографії?
Нет, не знаю.
А це?
А это Усанова?
Так. Ви знаєте, хто зображений на фотографії?
Что-то знакомое.
А це знаєте хто?
Не, что-то знакомое, не пойму.
Ви знаєте, хто зображений на фотографії?
Ні.
А це?
Ні.